Друзі, вітаю! Максим Залізняк, «Сир назавжди». Сьогодні ми з вами завершаємо розгляд державного стандарту України на масло вершкове, розроблене у дві тисячі п'ятому році, запущене у дві тисячі шостому в дію. І давайте пройдемося по змісту, що ми з вами пройшли. Сфера застосування, нормативні посилання, терміни дуже важливо було, що таке масло, що не масло. Класифікація, загальні технічні вимоги. От ми з вами сьогодні почнемо з останнього підрозділу загальних технічних вимог, а саме вимоги до сировини, до молока. Фактично будемо йти по слайдах. Люди, глядачі, які прослухають всі три відео про державний стандарт України, вони будуть більш підковані, їм буде більш зрозуміла позиція держави, що вона хоче, що вона не хоче, як вона там щось контролює. І е, основні моменти, які, на мій погляд, важливі, я вам затлумачу особисто, як, власне, робив це в двох перших відео. І фактично зараз ви побачите слайди, по кожному буде мій коментар. Після технічних вимог до молочної сировини ми з вами ще пройдемося по вимогам щодо безпеки, вимогам щодо охорони дозвілля, дуже довкілля, дуже швидко. Правила приймання – це важливо, методи контролювання – важливо, правила транспортування та зберігання, гарантії виробника. Ну і в кінці три додатки – це коди продукції, харчова та енергетична цінність, зараз це важливо з калорійністю, і, власне, бібліографія. По мотивам наших попередніх зустрічей і дискусій з приводу стандартизації в цілому і взагалі, що мають стандартизувати і що мають контролювати, хочу вам запропонувати для обговорення проривну ідею, яка вже дуже давно впроваджена в багатьох країнах світу. І реалізація цієї ідеї, враховуючи цифровізацію, яку ми маємо не на найнижчому рівні, не на найнижчому рівні, в порівнянні навіть з провідними західними країнами, пропоную запровадити з часом, нехай це буде не так важко для виробників, але через перехідний період, щоб ви на кожній одиниці продукції бачили ку ар код. Дуже багато споживачів жаліються на те, що дрібний шрифт не можна прочитати, не можна розгледіти. Ви направили камеру телефона на продукт, знайшли цей ку ар код і отримали посилання на опис продукту, на його технологію, на відповідність стандартам, на виробника, який, власне, цей продукт зробив. Тобто отримуєте всю інформацію, увага, якщо ви цього хочете. Тому от наша ідея цього відео, пропоную її популяризувати. Це перехід українських виробників поступовий, безпроблемний на нанесення ку ар кодів на власну продукцію. Мало того, цей ку ар код буде захищати і виробника від е, можливих фальсифікацій. Ну, такий собі, знаєте, додатковий водяний знак, додатковий ступень захисту. От лише давайте перед слайдами Державного стандарту України з поясненням поздоровимо переможця нашої Вікторини. Це пані Юлія Цмоканич, яка першою назвала два, так, дуже поширені в минулому, бо про історію було відео, ферменти рослинного походження для виробництва сиру. Це настій з квітів артишоку або ж сік і листя з фігового дерева. Ну, сік з листя або гілля. Ну, по моїй інформації, таки стовбуру, але, слухайте, це було так давно, що відповідь приймається. Так, ну давайте зразу питання цього відео. І так, назвіть групу сирів, для яких сьогодні продовжують використовувати виключно ферменти тваринного походження. Було багато дискусій на каналі від людей, які торгують різними мікробіальними ферментами, синтетичними, напівсинтетичними. Але на сьогодні є група сирів, для яких виключно ферменти тваринного походження, тобто, вибачте, із шлунків молодих телят виробляють е, сичужний фермент. Назвіть ці сири. Дякую. І так, державний стандарт, частина третя. Вимоги до сировини. Для виробництва масла використовують таку сировину. Перше, звичайно, молоко коров'яче незбиране. Для тих, хто не дуже розбирається, незбиране – це от просто свіже молоко, молоко, яке з ферми привезли. Тобто незбиране, значить вершки навіть не забрали. Друге, вершки та молоко знежирене, отримані з коров'ячого, коров'ячого молока, що відповідає вимогам. Що це? Це значить молоко відсепароване. Інша назва обрат, знежирене молоко. Третє, вершки пластичні і підсирні. Ага, а це вже підсирні, це значить зробили сир, мучили молоко, сировина вже процесована, не така вже корисна, але дозволяється. Далі буде зазначено, в яких саме видах. Молоко незбиране сухе або молоко нежирне сухе. І ще раз, сухе молоко дозволяється для виробництва певних видів масла. Маслянку сировину, для тих, хто не знає, знову ж таки, це е, рідина, е, фізико-хімічні властивості просто знежиреного молока, але знову ж таки більш процесована. Інша назва пахта, тобто те, що у вас залишилось після взбивання масла. Ну і нарешті закваску бактеріальну або заквашувальний препарат. Що важливо, що я вам хочу затлумачити, щоб ви це фіксували. За державним стандартом оговорюється, що масло може бути як і виробленим із свіжої молочної сировини, оцього незбираного молока, шляхом двох сепарацій, спочатку до вершків там тридцять чотири жирності, потім до потрібної жирності масла, і воно буде свіжим і так далі. Так само і певним комбінованим продуктом із якоїсь молочної сировини, яке зберігалось у вигляді вершків заморожених чи замороженого там іншого, спочатку молочного походження жиру і з додаванням сухого молока, сухих вершків. І ці два продукти будуть радикально протилежні. Одно буде більш корисним, свіжим, інше буде менш корисним, процесованим.
Харчові додатки до масла: сіль кухонна харчова екстра або вищого гатунку згідно Д С Т У, екстракт анато і бета-каротин – це фарбники. Друзі, пам'ятаємо, що масло, відповідно молоко, сир, якщо не додавати барвники, змінюють свій колір від сезонності. Так само зима-літо, є перехід. Тому от дозволені такі фарбники. Далі ретинол, вітамін А, я за нього згадував. Це такий потужний антиоксидант, який приводить до збільшення термінів масла, наприклад, у зразках імпортного виробництва. Нічого про це не каже стандарт, дозволяє його додавати і вимагає вимірювати його вміст, якщо було додано. Вода питна згідно з радянським ГОСТом. Пункт п'ять три два, п'ять три три. На мій погляд, абсолютно нерозумний. Про що тут говориться? Що всі оці несвіжі молочного походження компоненти можна додавати в масло топлене. А ви питаєте, чи можна купувати масло топлене промислове? Можна, але там можуть бути додані е, які завгодно жири, і підсирне масло, і топлений жир, що завгодно. Не свіже процесоване. І, увага, такого нема в жодній країні світу. Це наш винахід, і, як писав один глядач, масло вершкове бутербродне. Тобто чомусь, от і так їм захотілося, в масло низької жирності наші е, ці творці Т У, Д С Т У дозволяють додавати теж всі ці самі процесовані компоненти. Чому не може бути одного масла просто різної жирності, вони пояснити не можуть. От так їм захотілося. І от в масло бутербродне, що хочете, те й додавайте. Так, ще одна міна сповільненої дії, яку нам заклали творці Д С Т У. Пункт п'ять три чотири, прочитайте самі, але про що він говорить? Він приводить до того, що будь-який виробник може взяти масло в ящику великого терміну зберігання, заморожене, наприклад, через одинадцять місяців зберігання, взяти його, роз-, нагріти, зафасувати по двісті грам, дати йому термін місяць, і ви будете їсти масло реально якому рік, і думати, що йому тільки один місяць. Так, маркування. Приклад позначки. Масло солодковершкове, увага, селянське. Потім ще й власна назва, це може бути торгова марка, наприклад, сімдесят два з половиною відсотка жиру, Д С Т У, номери і так далі. Друзі, немає ніде селянське, екстра, бутербродне, є масло солодковершкове і вказаний відсоток жиру. Немає ніде в Європі. Це радянський совковий винахід. І бачите, ми йдемо до Європи, коли приймають якесь рішення, яке шкодить нашій економіці, розказують, що це тому, що в Європі так. От в Європі такого нема, але роблять. Далі можете почитати, що ще позначається на упакуванні. І от важливий останній момент. Повна назва масла за розміром літер повинна бути не менша, ніж у два рази більша за іншу інформацію. Якщо для нормальних людей назва масла повинна бути крупно, в два рази крупніше за інший текст. Тут так, я вважаю, це нормально, потурбувалися. Але ж, якщо буде ку ар-код, то це буде взагалі чудово.
Так, друзі, окремо прописали розробники, і це добре, потурбувалися про маркування дрібнофасованого масла п'ятнадцять грам, двадцять грам, тридцять грам, те, що в літаках дають, те, що в ресторанах, готелях. Що тут можна сказати? Інформацію для споживача дрібнофасованого масла зазначають на ярликах, які вкладають в групове пакування. Так, там немає місця зобразити всю інформацію. Так, пакування, друзі. Ну, спочатку нас повеселили. Давайте читаю. Розфасоване масло випускають у вигляді брикетів, батончиків, батонів та інших форм, запакованих у. Бачите, інших форм, тобто в яких завгодно формах. Пергамент, алюмінієву кашировану фольгу, полімери, коробочки, стаканчики, металеві та скляні банки або, увага, ну, фактично в будь-яку іншу спожиткову тару, яка дозволена. Навіщо перераховувати? Ну, можливо, це вони нам допомагають виробникам, так, щоб не забули. Так, далі кілька пунктів про те, що молочний жир і топлене масло можна пакувати в транспортну тару по типу бочки, ящики, алюмінієві фляги. Ну, зрозуміло, да? Тобто це може бути бочка там і сто, і двісті, і триста кілограм. Але е, із важливого тут тільки е, два моменти. Перший, спожиткову тару укладають у транспортну, і вага має бути від трьох кілограм до двадцяти чотирьох. Чому обмежують, не знаю, спитайте в них. А от спожиткову тару масла фасують від п'ятнадцяти грам до двох кілограма вісімсот грам. Чому так, не розумію. От, бо треба щось обмежити. От, щоб ви розуміли, приклад, зараз під замовлення шукаю масло фасоване по десять грам. Згідно цього Д С Т У, таке масло до продажу не допускається. Так, ще один важливий момент – допустимі відхилення маси нето масла в пакувальній одиниці. Табличка наведена, можете ознайомитись, тобто на чотириста п'ятдесят грам відхилення чотири і п'ять грама, тобто це скільки в нас? один відсоток, ну і так далі. Менша вага, більша вага, різні відхилення. Дивіться, друзі, це державний стандарт. Якщо я маю масло, це моноліт, згідно державного стандарта, і не маю обладнання, не купив, немає грошей в мене, для того, щоб пакувати це масло згідно вимог державного стандарта, ну окей, в мене відхилення більше, то далі з'являється привід додатковий для того, щоб це масло певним чином вилучити з обороту. Навіть при тому, якщо я чесно вкажу, що на моєму маслі відхилення, скажімо, плюс-мінус десять грам, а не п'ять. І ви, як споживачі, самі приймете рішення, купувати чи ні. Я це винесу на фасад, напишу це крупно, всі це будуть знати. Але продукт мій найкращий, найякісніший, ну нема в мене іншого обладнання. Розумієте? Оця от законтрольованість, вона в цих моментах приводить до небажаних наслідків. Вона шкодить українському виробнику і споживачу. Тому, як казав один відомий президент, остановітесь в своєму бажанні все контролювати. При тому, що робити ви цього не дуже можете.
Так, вимоги щодо безпеки, тут включаючи навіть сам процес технологічний виробництва масла, вимоги щодо охорони довкілля. Дивіться, тут немає чого коментувати особливо, тому що йде посилання на першоджерела, які існують окремо. То це така бібліографія. Єдине, що звертаю вашу увагу, що більшість документів – це не українські документи, знову ж таки російською мовою, це не Д С Т У, це ГОСТи, які нам дісталися в... від Радянського Союзу. Так, друзі, правила приймання. Дуже важливо, але, на мій погляд, на мою думку, це пункт не для вас, не для споживачів. Цей пункт дуже важливий для операторів молочної галузі, для операторів сфери торгівлі. Тобто процедура приймання між комбінатами, допустимо, сировини, а масло може виступати сировиною, або коли один комбінат продає свою продукцію на мережу. Так от, для того, щоб потім е, виставити покупцю рекламацію, він повинен в першу чергу правильно товар прийняти, потім його правильно обліковувати і, якщо є якісь проблеми із зберіганням, із якістю, виставляти відповідну претензію. Дуже часто це щоденна у нас така робота, коли приймають від трьох виробників продукцію, потім пробують одному вернути залишки по всім трьом партіям і так далі, і тому подібне. Тобто цей пункт обумовлює, як правильно діяти контрагентам на ринку при здачі, прийманні товару. Так, методи контролювання. Друзі, звертаю вашу увагу. Перше, необхідне, те, що пише державний стандарт. Масло контролюється на зовнішній вигляд, колір, консистенцію, смак, запах. Якість пакування та маркування перевіряється візуально. При температурі дванадцять плюс мінус два органолептично. Чому важливі професійні дегустації? Бо органолептично наші дегустатори тисячі тонн масла е, прийняли, дегустували і десятки тисяч відвантажили за ці двадцять-тридцять років. Якщо у вас є подібний досвід, ну, будь ласка, тоді без нас. У разі виникнення розбіжності теж дуже цікавий момент. Завжди вам повторюю, сир, будь-який інший продукт смакує більш теплий, більше, ніж з холодильника холодний. Сир ви витримуєте годину напівтвердий. Якщо твердий дві години, три години до того моменту, коли почнете його споживати. Так от, якщо виникають розбіжності в оцінці масла, то його підігрівають, навіть підплавляють навіть до тридцять шість плюс-мінус два, тобто майже до сорока градусів, і потім знову дегустують. Всі вади, дефекти проявляються, якщо вони є, звичайно. Так, далі практично маємо теж перераховані посилання і перераховані, власне, показники, які за тим чи іншим документом перевіряються для того чи іншого виду і фасування масла. Можете ознайомитись самостійно, ну, тобто тут немає чого коментувати мені.
Так, можливо, останній дуже важливий для нас з вами пункт – правила транспортування та зберігання, пункт десять. Транспортування, зрозуміло, зберігання. Значить, державний стандарт обумовлює три режими: від нуля до мінус п'яти, від шести до мінус одинадцяти, від дванадцяти до мінус вісімнадцяти. Звідки взяти цифри, мені не відомо, але, можливо, просто я тут не дуже компетентний. Давайте просто нагадаю вам, що навіть для того, щоб зберігати масло при цих мінусових температурах, спочатку масло повинно пройти технологічну закалку, так звану, вистоятися при температурі там десять-дванадцять градусів мінімум добу, щоб не було ефекту мраморності. Перед вами от вгорі це таблиця строки придатності до споживання масла у транспортній тарі монолітом, тобто масло в ящиках заморожене, якщо по-простому. Бачите, що від мінімальних там мінус п'яти три місяця до максимальних при мінус вісімнадцяти дванадцять місяців. Це мова про масло вісімдесят два відсотки і сімдесят два відсотки. Екстра селянське, це ми вже обговорювали. Таким чином, як я і говорив, масло через одинадцять місяців можна розморозити, зафасувати його з терміном придатності один місяць і, в принципі, це буде класичне введення в оману споживача. Але менше з тим, зверніть увагу, що топлене масло, на відміну від всіх, всієї решти, із нижчою температурою його термін е, зберігання зменшується аж до трьох місяців. Один з самих шкідливих для України і виробників, і споживачів момент цього державного стандарту полягає в тому, що взагалі прописані мінімальні терміни для цього звичайного фасованого масла по двісті грам, сто вісімдесят грам, яке ви бачите, де ви бачите, що при е, навіть мінусовій температурі маємо тридцять п'ять днів максимально, якщо це масло Д С Т У. І при заморозці там мінус вісімнадцять, сімдесят п'ять. Це найнижчі терміни в світі. Масло імпортне зберігається при плюсових температурах, там чотири, шість градусів, вісім холодильна вітрина до року. До року. Замість того, щоб це виправляти, якось на це впливати, слухайте, навпаки, роблять ще гірше. Зверніть увагу на останній рядок тут під таблицею. Зберігання вершкового масла у спожитковому пакуванні за температури там нуль плюс шість три доби. Отака біда, таке горе. Менше з тим, пункт десять три, тут нам корисні поради дають. Бачите, як корисно Д С Т У читати. Транспортування та зберігання масла разом з рибою, копченостями, фруктами, овочами та іншими харчовими продуктами з специфічним запахом не дозволено. Це так. Мав кілька випадків, коли е, зберігалося масло в морозильниках, от на київському холодильнику і ще в якихось містах. І дійсно через е, рік, там півроку зберігання таке масло, нібито при мінус двадцяти, воно мало чіткий виражений запах риби. Гарантія виробника чітко зрозуміло, немає питань, дуже просто. Виробник гарантує відповідність свого масла, якості його вимогам цього стандарту за дотримування умов транспортування та зберігання. Крапка.
Так, на сам кінець, за кодами продукції розрізняють по жирності вісімдесят п'ять. Один код вище вісімдесяти п'яти відсотків масло, другий код нижче вісімдесяти п'яти відсотків масло. І, як це, інформаційно важливо для багатьох людей харчова та енергетична цінність, тобто калорійність. От можете подивитися для різних видів масла, які цифри маємо на сьогодні. Використана бібліографія, де, власне, знаходяться посилання, да, за цим державним стандартом. Ну, як останні кадри, фільм знято на плівці Шосткінського комбіната «Свема». Ну от і все. Ми з вами пройшли повністю державний стандарт України на масло вершкове. Тепер ви знаєте все, що там написано. Я закріплю під відео посилання на перші два випуски. Хто не дивився, можете зайти і подивитися. І, згадуючи незабвенного Михайла Михайловича Жванецького, давайте говорить о крахе и падении Голливуда, не видя ни одного фильма. Ви тепер бачили перше джерело, ви можете порівнювати те, що ви тримаєте в руках, те, що несете собі до рота, з тим, що там написано, і тим, що реально виробляють наші провідні, власне, комбінати. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, вони того варті і вони реально герої, хоч не дозволяють мені так це називати. До зустрічі!